Так, наступне питання буде досить велике. Дівчинка 4,5 роки, коли злиться, все кидає, щось на зло робить. Кажу, бий подушка, але ні, не хоче. 4,5 рочки. Дівчинка. Тут важливо зрозуміти, що стоїть за цією злістю дитини. І фокусуватися не на тому, не на поведінці, яку дитина зараз транслює, добре? Не на поведінці, а на причині, чому так відбувається, звідки береться ця агресія. І що я тут пропоную зробити? Я пропоную подивитися причину, чому дитина починає кидати і робити на зло. Скоріш за все, в цей момент у дитини виникає супротив. І дитина не відчуває, що ви розумієте, що з нею відбувається. Якщо дитина 4,5 роки, наприклад, в неї вона гралася, а ви перебиваєте її гру тим, що кажете, все, там пора спати, чи пора їсти, чи щось таке. І дитина починає сердитися, кидати, розкидати ігрушки, можливо, замахуватися на маму, бо ну, об'єктивно гра підходить до кінця і треба вже йти далі по іншим справам. І я рекомендую пробувати фокусувати увагу не на тому, яка зараз поведінка у дитини, що вона щось кидає, б'є, там, ламає, а чому вона це робить. Тобто ми говоримо таким чином. Ти засмутилася, бо я відволікаю тебе від гри. Ти хочеш ще гратися, а я кличу тебе вечеряти. Тобі це дуже не подобається, так, що ти хочеш зламати цю іграшку. Тобто ми дитині віддзеркалюємо, що з нею зараз відбувається. Ми це робимо для того, щоб вона зрозуміла сама себе. І в 4,5 рочки ми не запитуємо, яка в тебе емоція, що ти зараз відчуваєш. А в 4,5 роки ми кажемо дитині, що з нею зараз відбувається. І тоді ми працюємо з причиною. Так, тобі сумно, що я тебе відволікаю. Так, ти засмутилася через те, що тобі час вже вечеряти, а ти хочеш далі гратися. Так, ти не приймаєш той факт, що пора закінчити мультики. Тобто ми ставимося до дитини зі співчуттям І шукаємо, де та причина, чому дитина починає проявляти агресію, де в її картині світу щось пішло не так, і дитина починає розкидувати іграшки, там, замахуватися на маму тощо. Повторю питання. Дівчинка 4,5 роки, коли злиться, все кидає, щось робить на зло. От на зло вона робить саме тому, що щось пішло не так в її картині світу. І наша батьківська задача зрозуміти її, що пішло не так, піти з нею в цю фрустрацію, прожити з нею цю фрустрацію, поговорити з нею, замість того, щоб фокусуватися на поведінці. Добре?